Ще поясню, як додати текст на вашу модель, щоб текст був злитий з моделлю, а не виступав. Виділяємо, наприклад, наш об'єкт, на якому ми хочемо додати наш текст. Далі натискаємо на «Добавити текст». Далі, наприклад, вводимо текст, у мене це буде нехай п'ятірка. Далі потрібно вибрати товщину, натискаємо нулик, але нулик не може бути, тому виставляє параметр одну соту. Далі вбудовану глибину потрібно обирати, якщо друкуєте без А М С-системи, висоту шару, ось якою ви тут будете в загальному об'єкті ось тут друкувати. В моєму випадку, наприклад, вбудовану глибину потрібно натиснути нуль цілих шістнадцять сотих. Ось. І, в принципі, тут вже от натиснути поле, де ми хочемо додати текст, наприклад, тут. Нарізати моделі. Моделі зараз в цьому місці наріжуться. І п'ятірка вже буде виходить вдрукована в... Ось, і тут ще потрібно було також змінити там, де наш текст, колір філамент вибрати чорний, щоб він якось відрізнявся, бо тоді його не було видно. Давайте перевернемо нашу модельку лицем донизу, ще раз її наріжемо. І зараз подивимося, як воно буде виглядати. Цю п'ятірку, яку ми ще не додали, опускаємося на перший шар. І як ми можемо побачити, наша п'ятірка є чорним кольором друкується та вдруковується ось в перший шар. Як ми можемо побачити, видруковується один колір в першому шарі і друкується одразу іншим філаментом чорний колір. Ось і все.